Що спільного між бізнесменом та черницею? Можливо, вони родичі чи партнери? Про це сьогодні поговоримо. Тож до вашої уваги «Фінікійська схема». З вами, як завжди, Шалений Макс. Бажаю гарного настрою та починаємо.
Вранці, вдень і ввечері ми будемо ходити до вершителів доль і вдавати, що згодні на все узгоджене, хоч насправді не згодні аж ніяк.
Фільм було створено спеціально для актора Бенісіо Дель Торо. Якби він відмовився, навряд чи хтось міг його замінити, казав Вес Андерсон. Режисер черпав натхнення для головного героя з таких персонажів, як Аристотель Онасіс та його суперник Ставрос Ніархос. Проте головним прообразом став його тесть Фуат Малуф, будівельний магнат з Лівії. Власне, фільм було створено для пам'яті про нього. Роль норвежця Бьорна Лунда також була написана тільки для Майкла Сери. Хіба що з роллю Лізл виникли проблеми. На неї пробувалось близько десяти актрис з різних країн. Проте, коли Андерсон побачив Мію Тріплтон, яка розігрує сцену з острову собак, він зрозумів, що пошуки акторки закінчено. Вона поєднувала в собі стоїчність і життєрадісність, яка була необхідна для цієї ролі. Найбільшою відмінністю фінікійської схеми від попередніх робіт є те, що цього разу оператором був француз Бруно Дельбонель. Він привніс щось похмуре у це кіно, що, звісно, пішло йому на користь. Жажа Корда був відомим збирачем живопису, тому в кадрі роботи таких майстрів, як П'єра Огюста Ренуара, Рене Магріта, Яна Венікса та Флоріса Ван Шутера. Історія Жажа Корди – відомого бізнесмена, якого навмисно намагаються вбити. Однак він не з тих, хто так просто здається. Після чергового нападу він вирішує повернути з монастиря власну доньку. Однак вона неохоче бажає займатися справами батька. Тож він знайомить її з сім'єю, і вони рушають по схемі, яка забезпечить їм безбідне майбутнє. Ще до них приєднується ентомолог Бьорн Лунд. На противагу цьому стає уряд, а також дядько Нубар, який намагається позбутися Корди. Інвестори не в захваті від плану, тож Корда за будь-яку ціну хоче втілити свій план. Що з цього вийде, я раджу вам дізнатися, подивившись цей фільм. Я вперше стикаюсь з тим, що майже всі ролі написані під окремих акторів, тож як можна оцінювати їх гру? Можливо, вони не грали, а жили цією роллю. Одне скажу напевно, спостерігати за грою акторів – це окреме задоволення. Взагалі, головний мінус, як на мене, це те, що акторський склад здебільшого кочує від одного фільму до іншого. Вес створив певне середовище, в якому йому та акторам комфортно працювати разом.
Одразу зізнаюсь, це перший фільм Веса Андерсона, який я подивився. Тому я не буду його порівнювати з іншими роботами, а більш сконцентруюсь на фінікійській схемі. Він наче виміряний лінійкою кожен кадр та рух і нагадує мені карикатуру, ніби увесь наш світ лише пародія про гуманізм та демократію. Дивлячись на те, що відбувається, важко сказати, чи були вони колись. У фільмі часто лунає фраза «Пригощайтеся гранаткою». Як гадаєте, чи далека вона від правди? В підсумку скажу, що це цікаве кіно, яке в наш час є рідкістю. Хоча для Веса Андерсона це лише черговий фільм. Тож із задоволенням я рекомендую цей фільм, а сам, мабуть, піду дивитись «Готель Гранд Будапешт» або фільм про драконів. Ще не вирішив.